Зранку двадцять четвертого лютого, пригадує Катя, вона збиралася на роботу і не підозрювала, що за лічені години її життя назавжди зміниться. У те, що почалася повномасштабна війна та російські війська обстрілюють Харківщину, того ж дня дівчині розповів батько, а згодом і друзі. В усе це Катя не вірила до останнього. Та коли неподалік гуртожитку пролунав вибух, зрозуміла, що стало дійсно небезпечно.
Тато в мене жив у Харкові на Салтівці, звідти почалися постріли. А, а мати була в мене у Куп'янському районі з бабусею. І мені всі зателефонували. Там навіть до шостої не доходило, там п'ять п'ятдесят десь отак було. І я думаю, чого вони, вони мені всі телефонують? Почули вибухи, зателефонували, казали, треба збиратися. Я це серйозно не прийняла, думаю, ну буду збиратися на роботу. І так не зібралася. То ранок ось такий був у мене. Постріли я не чула, о сьомій ранку десь я почула. І думаю, так, почалося. Мабуть, то вже початок якийсь.
Після цього дівчина зібрала речі та спустилася у бомбосховище. Більше тижня Катя разом із друзями мешкала в ось таких умовах. Через страх загинути, розповідає, зовсім не виходила на вулицю. Залишатися у бомбосховищі, пригадує Катя, їй було страшно. Адже навіть там вона чула звуки вибухів та обстрілів міста.
У підвалі було страшно, тому що чули гради. Чули гради, вже обстрілювали біля нас там і Олексіївку, і Перемогу станції, а я жила майже у центрі. Плюс першого березня о десятій годині ми сиділи на вахті, тому що в нас вахти не було. Ми чередувалися, і в нас була тиша. Десь з сьомої вечора до десятої була тиша зовсім, ніяких пострілів, навіть градів, нічого не було. Дівчинка почула свист і каже, лягай. Ти лягаєш, вилітають всі вікна. Я не можу просто передати ті відчуття, коли ти знаєш, коли ти думаєш, що все це зараз просто обвалиться на тебе і, я не знаю, якось у вікно воно потрапить і тебе не стане.
третього березня, розповідає дівчина, студентів попросили евакуюватися з бомбосховища гуртожитку через загрозу ракетного обстрілу. Виходити на вулицю Катя боялася, проте зрозуміла, що вибору у неї немає. Того ж дня їй разом із друзями вдалося добратися до вокзалу та за дві години сісти на потяг до Львова і згодом переїхати до знайомих у Франківськ.
Першого, другого, третього вже березня почалися авіаобстріли, сильні авіаобстріли центру, а я жила біля центру. І того ми все це чули, літаки всі ці. І потім вже було страшно після першого березня, коли вікна повилітали, ми боялися ну, кожного шороху, кожного звуку. До рідних не могла поїхати, тому що з Харкова там обстріли, Чугуївський район там обстріли, плюс нас підірвали там мости ще.
І тому ніяк я не могла дістатися до рідних. Я збираю речі і до мене все. Всі, всі їдуть, і я поїду. Ну що робити? Тут загину, привалить, чи по дорозі у потязі, там, я не знаю, авіаобстріл буде Києва, наприклад, так? І то думаю, ну, чи так, чи так.
В Івано-Франківську упродовж місяця дівчина намагається жити звичним життям. Знайомиться із містом, знаходить друзів і дистанційно продовжує навчатися. Та подумки, зізнається дівчина, вона досі з мамою та бабусею, які залишилися в окупованому російськими військовими Куп'янську. Зв'язку із рідними, каже Катя, майже немає.
Вони виїжджають, десь чотири-п'ять днів проходить, вони мені телефонують і кажуть, що все добре, нас там не чіпають, там ще і так далі, там немає світла, немає води, нічого. І я вже казала те, що навіть після цього інтерв'ю я не зможу їм зателефонувати. Того ось так от. Все одно переживаєш, як то там, як вони виїжджають, все одно дуже багато окупантів, дуже багато блокпостів, а зараз обстрілюють просто так машини, то все одно страшно.
Катя розповідає, що дуже сумує за сім'єю та рідним містом. Однак дівчина продовжує вірити, що зовсім скоро вона зможе повернутися додому та обійняти своїх батьків і друзів. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.